Так, доброго дня. Сьогодні трошки підкину вам позитиву, бо якщо він є, то я за нього говорю. Мав можливість спостерігати розйоб підерської бронеколони, і саме артилерійськими снарядами сто п'ятдесят п'ятого калібру, по характеру розривів видно. І були прямі влучання, не знаю, це ескалібур чи не ескалібур, ну танк, ну, блядь, реально на, на шмаття розлетівся. І ще з позитивного, саме по нашому, по нашому напрямку, заїхали казаки, підрозділи новенькі, і покращилась взаємодія, покращився зв'язок. Блін, казаки можуть працювати, і вже я бачу, штурмова піхота пішла працювати. Тобто позитив однозначно є, і, ну, дай Боже, щоб так і було. А Міноборони нагадую, що снаряди треба двадцять чотири на сім, і не привезли їх завтра не треба, їх шукати треба двадцять чотири на сім. На роботу приходить не в дев'ять і в шість іти, а батрачить там двадцять чотири на сім сидіть, щоб армія була забезпечена. І потім, ну, оці всі підари, ваньки будуть за Уралом. Але для початку потрібно фахового військового Міністерства оборони поставити, і все у нас наладиться. Я думаю, що зміни будуть, і рано чи пізно туди така людина прийде. І потім подивимося, підарчуки, будете розказувати, де ви будете. Козаки в Збройних силах такі, що дай Боже кожному, а особливо наша піхота. І наша піхота має отримувати двісті тисяч гривень, як штурмова, так окопна. Плюс броня, яка виходить на передок працювати, плюс евакуація. Ви почули. Всіх обняв, все буде Україна, слава нація. Наша нація найкраща, ми непереможні. І п'ята ФСБшна колона здохне, і підарчуки здохнуть. А ми будемо, як держава європейська. Слава нації!